Всіх вітаю вас, малята! Знову час прийшов пограти. Грайливі долоньки – назва гри. То що, малята, розпочали? Я промовляю наступне слово. Ваша увага обов'язкова. В долоні плескаємо стільки разів, скільки почули ми в слові складів. Гриб. Вірно, поплескав в долоньки ти раз, бо у цім слові один склад у нас. Жо, лудь. Вірно, поплескав ти аж два рази, бо це слово має у нас два склади. Ка, ли, на. Вірно, поплескав ти аж три рази, бо це слово має у нас три склади. Дощ. Вірно, поплескав долоньки ти раз, бо у цім слові один склад у нас. Ле, ле, ка. Вірно, плескав ти аж три рази, бо це слово має у нас три склади. О, сінь. Вірно, поплескав ти аж два рази, бо це слово має у нас два склади. Сад. Вірно, поплескав долоньки ти раз, бо у цім слові один склад у нас. Ле, ле, ка. Вірно, плескав ти аж три рази, бо це слово має у нас три склади. Хмара. Вірно, поплескав ти аж два рази, бо це слово має у нас два склади.
Лис. То. Пад. Вірно. Плескав ти аж три рази, бо це слово має аж три склади. Молодці! Як же ви добре мене зрозуміли. Ваші долоньки дійсно грайливі. Кількість всіх звуків ви відгадали. Так своїм вмінням ви аплодували. З радістю ще завітаю до вас. До нових зустрічей! Кажу в цей час.